Вітаю. Ну що, продовжимо. Сьогодні трішки потрудилися і відправляємо ось десять акумуляторів танкістам. Ось це акумулятор хлопцям на тестування. Чесно кажучи, не знаю, хто вони. Е, ось ці чотири акумулятори поїдуть ще до одної гарної людини в підрозділ С С О. А ось те, що ми розповідали вчора, акумулятори до F P V-окулярів. І тут ще два акумулятори вже запаковані для Мотороли. Поїдуть теж на напрямок окремий. Тому отак от, е, працюємо. А тепер друга частина війни з тарганами. Так, продовжимо. Так ось, акумулятори до рації Моторола серії D P чотири. Ось стандартний акумулятор, імпресівський. Стандартний акумулятор, ємність тисяча шістсот п'ятдесят, зарядка тільки від бази. Ну, тобто, є двісті двадцять, оп, поставив баночку, заряджаєш. Немає двісті двадцять, ну, нема двісті двадцять, все. І нічого з цим не поробиш. Є ще акумулятори такі двісті. Є ще отакий варіант. Це китайський корпус. До середини начинка кладеться будь-яка. Тут вже цікавіше. Є двісті, від двісті двадцять від бази зарядка, є Type-C, є індикатор. Внутрянку можна покласти вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємність, і теж можна заряджати його вже в польових умовах, так як є Type-C. Є кліпса, яка, як кажуть хлопці, в дев'яноста відсотках випадків нафіг не потрібна. Так ось, і оця річ, і ось ця саморобна, до речі, да? Це у китайців замовляють хлопці і збирають. І оце лайно, ну, тобто воно взагалі не придатне до військового застосування. Коштують від тисячі двохсот до тисячі шестисот гривень. А, є український виробник, той взагалі зробив три п'ятсот. Тут якісь ще е, є індикатори заряду, ну, тобто, а більше нічого такого не змінив, але три п'ятсот. Ну, тобто, явно нажитися на хлопцях.
І є ось такий акумулятор, який розробила Друкармія разом з благодійним фондом «На зв'язку». Так ось, цей акумулятор заряджається від Type-C. Є заглушечка така гарненька, залито все, Type-C. Це перше. Від бази двісті двадцять немає. Ну, тобто, якщо в тебе є е, двісті двадцять, під'єднав зарядку від телефону і зарядив. Якщо немає, то його немає. А так від павербенка, від зарядної станції, від чого захочеш. Є індикація заряду теж, як і на ось цих. Ну і, в принципі, все, що тут ще потрібно. І корпусу. Але сюди вже ми кладемо двадцять один сімсот, і в'ємність тут від трьох з половиною тисяч до п'яти тисяч міліампер годин. В залежності від того, які акумулятори в нас в наявності є, або донатні, або які купили. Тобто не порівнянно ні з цим тисяча шістсот або двісті, тут від трьох з половиною щонайменше. Та й тут три п'ятсот, вісімнадцять шістсот п'ятдесят банка більше не буває, ну, якщо це не китайська фантазія. Тобто три п'ятсот, ось. І п'ять можна покласти. От в даному випадку тут якраз п'ять і лежить. І отак от. Але собівартість цього акумулятора шістсот-сімсот гривень, в залежності від акумуляторів. Ну добре, зробіть вісімсот. Але ж, мать вашу, не тисячу двісті, тисячу шістсот, щоб взагалі-то знову наживатися на хлопцях. От це другий приклад тарганів, скажімо так. Тому, до речі, якщо є бажання, можете долучитися, в описі буде посилання на нашу банку, де ми збираємо на акумулятори, на запчастини, на пластик, на виготовлення цього всього. Тому можемо, можете допомогти, і ми будемо збирати ще більше хлопцям акумуляторів і передавати безкоштовно. Але ж от собівартість його виходить, я ж кажу, шістсот-сімсот гривень. Ну зробіть ну сто гривень зверху. Ну навіщо ви собі на золоті яйця збираєте, мать вашу? Тобто ось так. Працюємо далі. Сьогодні посилочки всі, що я показував, поїдуть. Далі завтра будемо збирати ще одну цікаву річ, потім покажу. Це вже буде не електрична річ, але теж цікава. Все буде чотири п'ять нуль. До зустрічі.